На слуху. На слуху.
Нашій владі у першу чергу треба було зосередитися на створенні системи ефективного управління економікою. Боротьба, боротьба з корупцією – це взагалі-то виникає тоді і тільки тоді, коли такої системи ефективного управління економікою нема.
Нафтопродукти за рік подорожчали майже вдвічі, а витрати населення на них збільшились всього на чотирнадцять відсотків. Тобто люди стали менше їздити на своїх автомобілях або використовують більш дешеве паливо. Зростання витрат на ліки на тридцять відсотків пояснюється тим, що вони серйозно подорожчали, а економити на здоров'ї, на відміну від поїздок, навряд чи вийде. А ось автомобілів купують набагато менше. Цікаво, що залишилися колишніми витрати на молокопродукти та шкідливі звички. Пояснення просте: покупці перейшли на більш дешеве молоко, сири, сметану, масло, а також спиртне і сигарети. Але хочеться вірити, що курити і пити стали менше. Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, видання «Сьогодні». Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, дякую, що ви приєдналися. Сьогодні говоримо про те, на що вистачає зарплат українців. В нашій студії економіст і банкір Віктор Лисицький. Ну, також додам, що корабел з багаторічним стажем.
В минулому. Так точно.
Здрастуйте, пане Вікторе.
Доброго дня.
Ну, ось як ви прокоментуєте те, що сказав Олександр Охріменко? На що, на що вистачає звичайних середніх зарплат?
Ну, ну я б е, сказав би, що він, Олександр, єдиний. Я з ним погоджуюсь. Єдине, що він не врахував, що при большевиках ми пили в рази більше. Більше.
Ну, так це добре, що зараз менше.
Менше, те, що менше п'ють, то вони взагалі зараз, скажімо, п'яних там драк і ще щось таке, це майже не буває. А тоді це було сплошь і рядом. На що були добровільні народні дружини, всяке таке інше. А що, на що не вистачає, на превеликий жаль, я думаю, що мінімум, мінімум половині українців не вистачає коштів на край необхідні товари, закупівлі. Йдеться в першу чергу не тільки та, не стільки про цигарки чи щось таке, а я говорю перш за все про те, що ліки. Ви подивіться, скільки зараз йде прохань, оголошень, там, на кожному каналі просять допомогти тій, тій дитині, тій дитині. Так це те, що тільки по...
А скільки люди розвертаються і не купують в аптеках навіть те, що їм необхідне, і йдуть, так?
Да. Я, ви знаєте, мені все ж таки вже сімдесят років, дружина в мене також взросла дівчинка.
От. І нам, до речі, доволі часто ми змушені бувати в аптеці, в аптеках не тому, що там щось таке, а просто підтримувати треба стан здоров'я, врачі вимагають, відверто кажучи. І я, коли стикаюся з цими цінами, ну я собі можу дозволити, але я бачу, як себе поводять багато інших покупців, то просто, знаєте, серце рветься. Не вистачає, не вистачає в першу чергу на ліки, на оздоровлення.
Дивіться, у нас був... Угу.
І я вам хочу сказати ще одне. От наші вожді, всі, включая любимого мною Віктора Андрійовича Ющенка, вони чомусь не полюбляли згадувати один такий момент. В Україні найвища, майже найвища смертність. Я вже багато разів говорив, що українці вимирають і розбігаються. Спеціально нещодавно нирнув в статистику Центрального розвідувального управління, у них класна статистика. На першому місці Південна Африка, у них там смертність на тисячу осіб більше сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять людей з копійками. Ну, в общем, вісімнадцять не.
А ми на якому?
А ми на другому місці, у нас п'ятнадцять.
Знову ж таки, посилаюсь на видання «Сьогодні», а вони, в свою чергу, на Державну службу статистики, що номінальні зарплати в Україні зростають, незважаючи на триваюче падіння промвиробництва і В В П. Так, за вісім місяців з початку року заробітки збільшились на чотириста дев'яносто п'ять гривень, а в порівнянні із січнем-серпнем чотирнадцятого року на п'ятсот сімдесят шість гривень. Далі йде дослідження, що плюс відчули на собі жителі всіх областей країни, крім Луганщини. Там стали платити на сімдесят гривень менше. Я розумію, що в службі статистики якісь свої розрахунки, як вони порахували, в кого збільшились ці доходи, незрозуміло. Але навіть якщо і так, то зростання на п'ятсот гривень в порівнянні з зростанням цін, ну, це навіть не копійки, я не знаю, що це.
Копійки. Да. Ну, я з вами абсолютно згоден. Україна знаходиться зараз в такій дуже скрутній ситуації, фактично криза, вона триває вже кілька років. Ця криза, криза формувалася, готувалася, ми до неї йшли, я думаю, так, з дві тисячі п'ятого року. А річ у тім, що по дві тисячі п'ятий рік включно у нас була позитивна сальдо поточного рахунку. Тобто це означало, що на зовнішніх ринках ми купували товарів та послуг менше, ніж продавали. Ми в плюсі були. Починаючи з дві тисячі шостого року, у нас постійно і доволі швидко зростали обсяги наших закупівель за кордоном настільки швидко, що зрештою у нас дві тисячі тринадцятий рік ми закінчили тим, що була дірка в шістнадцять мільярдів доларів. Це для нас жахлива сума. І, а, на превеликий жаль, оце всі ці прем'єри, починаючи з шановної пані Юлії і закінчуючи Миколою Яновичем, вони просто не звертали на це уваги. Вони там намагалися якимись там запозичити.
Ну добре, це історія, я розумію, пане Вікторе, це історія, але нам треба думати, що робити зараз. І я пропоную зараз долучити до розмови Гліба Вишлінського, це виконавчий директор Центру економічної стратегії. Пане Глібе, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Глібе, ну от ми маємо таку ситуацію, що справді дуже високі тарифи будуть, за газ доведеться платити більше, незважаючи на те, що буде оця пільга на двісті кубів на місяць. Е, ціни ростуть. Що зараз можна зробити? Наскільки можна вживати радикальні кроки і які саме, на вашу думку?
Ну, ми маємо розуміти, що насправді двадцять п'ять років ми не робили радикальних кроків, тому весь час ця позиція, що а давайте от зробимо якось акуратненько, от не можна йти від радянського минулого, тому що а чим же це закінчиться, а чому не можна скасовувати якісь обмеження чи перевірки, тому що, а не дай Боже, от люди отруяться і так далі. Я думаю, що в більшості випадків, а коли ми дивимося на будь-яку подібну дискусію, ми маємо в першу чергу побачити, які є інтереси за збереженням того, чи, то, то, того порядку речей, який ми хочемо змінити.
Ну, пане Глібе, ну заборонили перевірки, і що далі? Експерти з якості продуктів харчування кажуть, що того не їсти, того не їсти, тому що через кілька років це вплине на здоров'я. Виробники кладуть туди, що їм здешевить продукти, а люди потім купують оте дешеве. І ще не зрозуміло, як це здешевлення потім справді відіб'ється через кілька років.
Ну, от якраз питання, питання в тому, що, що ви можете порівняти, наприклад, подібні оцінки а в той період, коли немає перевірок, і в той період, коли були перевірки. Якщо ви подивитеся на ті самі оцінки в тринадцятому, дванадцятому, одинадцятому роках, вони були абсолютно такі самі, при тому, що було просто більше можливостей для перевіряючих отримувати хабарі. І різниця полягала лише в тому, що виробники доплачували хабарі перевіряючим за те, що, щоб вони закривали очі на, на ті самі проблеми, і це просто е, збільшувало вартість для споживача.
Я розумію, але це питання системи і то якості її діяльності.
Так, але загалом, якщо подивитися, ну, то відповідаючи на ваше питання, які мають бути радикальні зміни, я думаю, що в першу чергу все ж таки ми маємо а, ставити питання про збільшення економічної свободи, тобто це, це зменшення різноманітних обмежень, регулювань а, і взагалі державної участі в економіці, включно з приватизацією, переведенням всього в приватні руки, тому що ми бачимо, що будь на жаль, ми можемо собі казати, що от є країни, де багато держави, там якась Швеція, наприклад, скандинавські країни, але Ми не можемо зробити так, щоб у нас рівень корупції в державному секторі був співставний з цими країнами.
Так, так, ну але поки що ми перенесли приватизацію на шістнадцятий рік, але я все-таки хочу вам уточнююче питання поставити.
Відповідно,
Ось у нас був гостем Леонід Тонковид, це голова Київської міської організації вільної профспілки підприємців України.
так.
Вони опікуються людьми, які торгують на ринках. Він каже, головна, одна з головних проблем сьогодні те, що люди не купують. Знизилась купівельна спроможність. От ви мені скажіть, який зв'язок між приватизацією і тим, щоб люди змогли піти купити щось на ринку і собі мати так придбану річ, і дати заробіток підприємцям?
А зв'язок є дуже прямий. По-перше, якщо ми проводимо приватизацію, ми залучаємо під час цього капітал, як під час продажу, тобто це гроші, які йдуть в бюджет, це валюта, яка вирівнює нам платіжний баланс і дає можливість зміцнити національну валюту. Крім того, це потім інвестиції приватного капіталу в це підприємство. Тобто, якщо подивитися, ключовою проблемою, власне, чому українська економіка не зростала навіть до початку всіх подій наприкінці тринадцятого року, це було дуже сильне зниження інвестицій.
Угу.
Тобто, фактично, те, що казав гость ефіру до мене щодо того, скільки ми споживали того, що вироблялося за кордоном, було насамперед пов'язано з тим, що були дуже низькі інвестиції, що призводило до того, що ті гроші, які були через завищений курс гривні, просто люди витрачали на імпортну продукцію. Тобто, якщо будуть...
Дякую. Я зрозуміла ваша позиція. Дякую, що ви приєдналися. Це був Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Пане Вікторе, а ви можете навести зараз приклад на прикладі, вибачте за тавтологію, кораблебудування, суднобудування? Добре, що дасть приватизація?
Ну, спочатку я хотів би відповісти Глібу. Я згоден в першу чергу з Глібом. Я єдине, що хочу сказати, що коментувати промахи, недоліки в роботі нашої влади, всієї влади за всі роки незалежності, треба не з кораблебудування, а з агропромислового сектору. Тому що, що б там не було, Україна вийшла із села. Україна є одним із, має найкращі, чи не найкращі, але дуже непогані умови для розвитку агропромислового комплексу, починаючи з чорноземів, включаючи клімат і включаючи те, що левова частка українців – це все ж таки землероби.
Пане Вікторе, а ви ж знаєте останні новини, що вісімнадцять українських молочних компаній отримали дозвіл на поставку продукції в Китай.
Вот.
Далі. Перші два мільйони українських яєць вже на полках, на полицях супермаркетів в Ізраїлі.
Да, стоп, стоп. Угу, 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 угу.
Ну, чесно кажучи, як би скептично не було, але це радує насправді, це добре.
Ольга, Оленька, Оленька. Це, це чудово. А я, а я вам назову, я назову тільки вам убойні числа.
Інша справа, що це агрохолдинги.
дві тисячі перший рік, продукцію рослинного походження ми експортували менше, ніж на сімсот мільйонів доларів.
сімсот мільйонів доларів. дві тисячі чотирнадцятий рік продукцію рослинного походження ми експортували майже на дев'ять мільярдів доларів. Скажіть мені, будь ласка, таке шалене зростання, тільки одного рядочку, тільки одної строчечки а, в балансі агропромислового комплексу. Почему вот это вот событие не стало достоянием самых широких наших верств населення? Щоб, зрештою, почому до, до цього часу нема відповідних сигналів від влади? Шановні, ви уявіть собі, що було би, якби у нас не було б там дев'ять мільярдів експорту продукції рослинного походження. Тобто це переважно зерно, і зерно, зерно, да. Що б у нас було з балансом? Да ми вообще сейчас были бы просто развалены. Село, аграрії, землероби, вони фактично врятували Україну від знищення. Врятували Україну від знищення. Чому, чому нема відповідних адекватних кроків з боку держави, з боку влади?
Але якщо такі...
Хоча, скажімо, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, там уже років сто чи сто п'ятдесят існує дуже вишукана, витончена, я би сказав, система підтримки фермерства. Правда, американці говорять, що фермер створив Америку. Фермер створив Америку. Нам треба говорити, що наш український е, е, селяни, селянин фактично створив Україну. І, відповідно, віддавати йому шану через, е, чи, не через роздачу коштів, а через створення механізмів відповідних роботи, щоб він міг розвиватися.
А от дивіться, так.
Чому, чому нема такого?
Взяти кредит і розвиватись. Так, але чому не, не відбувся, от ви кажете, настільки зріс експорт, добре, а чому ми відчули, та, ми, ми відчули це в бюджеті, в нас постійно з цим бюджетом проблема.
Зерна, зерна, зерна і зернобобов. Безумовно.
Ми відчули це?
А, ну, відчули, я вам хочу сказати, я не буду відслідковувати, що там з державним бюджетом, я можу сказати тільки одне.
Ні, ну не зросли ж зарплати і пенсії суттєво.
Ну, тут я, це, до речі, теж, також питання. Наскільки виросли доходи наших селян? Реально. Наскільки вони виросли за, за ці тринадцять років, з дві тисячі першого по дві тисячі чотирнадцятий? Тут є питання, Оленька, ви абсолютно праві. Чому такими питаннями не займаються, припустимо, відповідні високопоставлені а, особи? Чому не займаються цим питанням?
Все-таки я хочу вас повернути до галузі, в якій ви дуже багато років працювали, до суднобудування, тому що навіть до нас на програму дзвонили люди з Миколаєва і говорили, ось один дзвінок, як приклад.
Да. Да.
Людина, чоловік подзвонив і сказав, у нас три суднобудівних завода, що вони фактично розорені, він сказав, і каже, чому не відновлюють, це ж робочі місця, це ж фахівці втрачаються. Я думаю, що Миколаєву дуже потрібні робочі місця.
Абсолютно правильно. Не враховується кілька моментів, починаючи з того, що у всьому світі, у всіх помітних суднобудівних державах світу, суднобудування мало спеціальне регулювання.
Південна Корея, яка сьогодні має сорок відсотків ринку, і яка свої перші залізні судна побудувала в шістдесятих роках, знаете, они не знали, что корабль, оказывается, железо может плавать до шестидесятых годов. Не знали.
Південна Корея.
Південна Корея. Вона тривалий період часу витрачала, вона просто субсидувала своє суднобудування. У нас такої можливості нема. І не треба навіть і, е, якісь там, що от где-то там в бюджете что-то найдем. Ни в коем случае. Не говоря о том, что у южных корейцев бюджеты не воруют, там очень суровая дисциплина, а у нас воровать будут. Но у нас не приділялося належної уваги суднобудуванню і е, не приділялося в першу чергу створенням спеціальних умов, які не вимагали би, скажімо, там, бюджетних запозичень, а стимулювали би корабелів будувати сучасні, ефективні такі судна. І, і от найгол... дуже неприємно те, що Україна все ж таки морська держава. Ми через наші...
Ми втратили океанічний флот, морська держава.
Та ну, почекайте, да, це правильно, втратили, та якби тільки океанічний. Ой, ми стільки втратили, що це щось страшне. Во. А у нас через наші порти по експорту, по імпорту, по транзиту проходить сто п'ятдесят і більше мільйонів тонн вантажів. сто п'ятдесят мільйонів тонн вантажів. Левова частка цих вантажів перевозиться іноземними судновласниками.
Ось, а могли би ми це робити, правильно?
Безумовно. І, і у нас система, вона фактично не стимулює українських судновласників розвивати свій, свій флот під українським прапором. Хоча в Одесі є такий дуже такий толковий професор Котлубай, він ще років десять тому назад написав відповідні пропозиції, законопроект, пройшов цей законопроект через президію Академії, Академії наук, і все. І далі стопить.
Дивіться, Олена Сидоренко, це директор науково-дослідного інституту Держводекології, яка була в нашій студії. Вона говорила, що науковці зараз проштовхують цю пропозицію відновити океанічний флот, відновити суднобудування, але наштовхуються на нерозуміння чиновників. Можливо, це пов'язано з тим, що поки що чиновники не розуміють, звідки взяти на це гроші і як залучити інвестора, бо з агропромисловим сектором зрозуміліше, їсти треба в Китаї, їсти треба в Ізраїлі, тобто можна домовлятися і експортувати. А що робити тут?
Ви знаєте що, не йдеться зараз про якісь, якісь гроші з бюджету. Йдеться про те, щоб уважно розглянути обставини, проаналізувати, вірніше, як, скажімо, судно, що, що проаналізувати питання, скажімо, введення судна під український прапор.
от, проаналізувати і виробити заходи, які, скажімо, усунуть ці перепони на цьому шляху. Треба, щоб український судновласник, і не тільки судновласник, український власник вантажів, основних вантажопотоків, був украй зацікавлений будувати судна під українським прапором. Понимаете? У немцев, у немцев, у немцев в сорок восьмом году это ничего, вопрос не стоял.
Ну, для цього, знову ж таки, значить, не хочуть вкладати.
Все немцы знали, что надо ехать, ездить на «Фольксвагенах», на «Мерседесах», но ни в коем случае не на «Крайслерах» и так далее.
До вас є запитання від додзвонювача, слухаємо вас.
Да.
Добрий день, Львівщина, Оксана.
Доброго дня.
Відомо, що в Україні дуже багато є розумних, навіть мудрих, талановитих людей, але скажіть, будь ласка, чи є такі, які, прийшовши на різний рівень влади, не крали б? Бо складається враження, що вони, як тільки переступають поріг владного кабінету, хворіють невиліковною хворобою, клептоманією.
Я не крав.
Дякуємо, що ви подзвонили. Ну, це часто говорять, що люди, які отримують владу, змінюються.
І такі люди є, один, один із них з вами розмовляє. Я не крав, я можу сказати, абсолютно авторитетно не крав.
Ви не крали. Але влада змінює людей.
Влада змінює людей, і ви знаєте, що річ у тім, що якби у нас були алгоритми і підготовки, алгоритми роботи нашої управлінської машини, такі, які, як припустимо, в нормальній великій комерційній структурі, то було б зовсім інша ситуація. Була б зовсім інша ситуація. На превеликий жаль, так у нас сьогодні влада працює часто густо, знаєте, вона відстає від комерційних структур в технологіях. І саме тому в комерційній структурі, в комерційній структурі великій, а питання корупції, вони вирішуються дуже просто. Все через сервер. Все через сервер.
Дякую, що ви сьогодні завітали. Ми завершуємо нашу програму.
І ти
Спасибі, що ви були гостем нашої студії. Я дякую всім, хто сьогодні залишався з нами. Отже, в студії був Віктор Лисицький, економіст і банкір. Ми говорили про доходи, про те, як їх збільшувати. Це була програма «На слуху». Її провела Ольга Ксьонз. На все добре. Бувайте здорові.
На слуху. На слуху.